Я свій страх обосрався. Я якось проліз всередину. Той, боже, я той, проліз. Ой, тут якийсь монстр. Тут Іра?
Коли ти сюди була, ти вертаєшся.
Серйозно?
Ти тепер вилізь.
Ти теж виліз.
Ти зможеш.
Чому? Чому?
Ти бачиш, тепер залишайся на все тут.
Я виберуся завтра. Настав сьогоднішній день. Як ти там говорила мені триматись за руки?
Ось так.
Добре.
Ось тримай. А тепер задом за то.
Ми. Знов ця гора, і ми ніяк з неї не виберемося. Ми вже тут цілий тиждень сидимо, а їжа появляється сама чомусь. Ми навіть не знаємо чому. Ти теж.
Може, добивати буде.
Ну, йдемо. Де, де ми? Де ми знову? Це зовсім інша локація. Де ми?
Буде там якийсь хід.
Куда? Ти чому туди лізеш? Давай ще раз.
Куди ми переповзли? Та нічого походу.
Не знаю.
Ех.
Е, може виберемось зверху. А. Та. Чому нас на гору кинуло? Тримайся. Нам ще вижити вісім днів.
Тобто?
Так. Вісім.
Може, все нам допомогти. Що?
І чому воно допоможе? Це ж просто пластилін.
Та ні, то щось інше.
Чому? І я не откушу. А! Ой. У мене інші локації. Де ми?